Але цим має займатися не держава, а громадськість, як ви правильно сказали.
Так, ну, з вами можна погодитись, ви дуже правильно говорите, але був прийнятий закон Верховною Радою у 2003 році. Не буде цього закону, не буде вірніше, відмінить Верховна Рада цей закон.
Ну, це правильно. Все правильно.
І тому ця боротьба, вона зовсім, вона в принципі, вона зовсім, і навіть ці дискусії, вони зовсім недоречні. Є такий закон, прийнятий.
Чому? Громадськість, ось, будь ласка, це всі ми.
Ні, я маю на увазі відміна, ми можемо говорити, але є Верховна Рада і є прийнятий закон.
Є громадськість.
Верховна Рада відмінить ці закони на основі громадськості, там, звернень, таке інше, чи підтримає інше, і буде, і тоді ми зможемо спокійно говорити.
Ну, мається на увазі в ситуації економії фінансування все-таки має йти, якщо це державна інституція, значить держава, якщо ні, то це буде
Да.
Так, але я ж кажу,
громадськість на громадських засадах. Тому в цій ситуації я підтримую Дудченко, тому що тут треба переглянути Мар'яну.
Мар'ян.
але справа в тому, що є Рада, Всеукраїнська рада церков, і дуже багато, будемо говорити, церковних ієрархів, діячів, церков різного спрямування, і християнського, і мусульманського, і іудейського. Вони мають іншу точку зору, але це дійсно, це дискусія, це громадськість, це мається вирішувати, але стопроцентно так заперечувати щодо того і виставляти, що є непорозуміння, чому індивідуальна мораль і суспільна мораль, тому що є прийнятий законом Верховною Радою закон.
Так, зрозуміло. Шановні колеги, ну що, будемо, мабуть, закінчувати. Я дякую всім.